Микола Ткач. Кохана, я прийшов до тебе знову. Кохана, я прийшов до тебе знову. Приніс у серці, як велить життя, любові цвіт і думи ясенові, лиш не приніс ні тіні каяття. Дивлюся на твою жіночу вроду і думаю, який же я щасливий, що знову буйство в грудях колобродить, що маю душу, як весняні зливи. Даруй мені, що знав чужі я руки, чуже волосся і чужі вуста. Стрічай мене, як рідного, з розлуки, і не кори мовчанням за літа. Ніхто за нас в цім світі не відлюбить, не відквітує молодо в гаях. Допоки паленіють спрагло губи, допоти вірю в те, що ти моя. Цілуй мене, без сорому, на людях, нехай язик у заздрих заболить. Цілуй до щему, до натоми в грудях, до без кінця. Бо так життя велить. Переможного миру вам!